Справді, це вже осінь, час врожай збирати.
Нас візьміть, татусю, будемо помагати.
Добре, ви підете, тільки при за умови. Знаєте ви добре, що у Божім слові?
Як Христос Спаситель вчив про Царство Боже, за приклад брав рослини і дерева також.
Ага. Тож, коли городом і садом будем йти, то уважні дуже будьте, дітки ви. Придивляйтесь пильно на усі плоди, щоб урок важливий винести змогли.
Знаєте, на городі не лише трудитись, можна тут багато дечого навчитись. Для життя з рослин нам можна приклад брати. Ну то що, ви згодні на таке, малята?
Так, згодні, а вже ж.
Ось помідори. Вони причудові, до нашого столу хоч зараз готові.
Помідорчик, любий наш, а чого навчиш ти нас?
Подивіться на овочі, плід різні мають, солодкі, гіркі, кислі різні бувають, і всі вони добрі, потрібні усі, без них не росли б ви здорові, міцні. Людей багато та Бога втішають, ці люди, яких плоди діл прикрашають.
Ось зелені огірочки виглядають з-під листочків.
Огірочку, любий наш, а чого навчиш ти нас?
Помидор же вам сказав, що Бог кожному труд дав. Хто до сонця тянеться, зростає, того дощ живильний поліває.
Картопля, як хліб, усіх прогодує. Сто страв господиня із неї готує.
Люба наша картоплина, ти чого навчиш нас нині?
Як садять мене весною, так кладуть мене одною, а як осінню копають, цілу жменю витягають. Так плоди для Бога мають той, хто грішних навертає.
Ця морква під сонечком щедрим зростала, тому-то така соковита стала. Морквяний сок корисно пити.
Люба морквочко морквина, ти чого навчиш нас нині?
А я під землею завжди пробувала, ніхто і не бачив, коли я зростала. А ті, хто в вечірній тиші на колінах до Господа з молитвою линуть, хто молить за церкву і ближніх своїх, того Бог не лишить ніколи самих.
Чудову цю яблуньку теж не минайте, і яблучка швидко у кошик збирайте.
Яблунька наша, люба сестриця, чого ти сьогодні нас хочеш навчити?
Яблунько наша люба сестриця, чого ти сьогодні нас хочеш навчити?
Сказали для вас вже дуже багато, та ще одну працю я хочу згадати. Дітей, хто навчає, до праці привчає, для вічності також плід щедрий збирає.
Підійдем тепер до сливи. Листя тут таке красиве, пишна й гарна наша слива. От тільки про плоду не зростила. Третій рік шукаю плоду, а вона усе не родить. Ось тепер вам обіцяю, цього року вже зрубаю.
О, не треба ще рубати, ще на рік зоставте, тату.
Ми удобрим, обкопаєм, як не зродить, то зрубаєм.
Хай дерево цеє за приклад вам стане, бо є ще такі серед нас християни. Бог все для життя від щедрот посилає, від мене і тебе він плоду чекає. Та кожного разу, коли він в сад заходить, лиш тільки бадилля і листя знаходить. Як думаєш, любий друже чи сестро, достоїн ганьби ти за лінь, а чи честі? Чи чуєш, господар рік часу лишає, як плоду не буде, то прийде й зрубає.
А вранці до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево. І до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, здивувалися та говорили, як швидко всохло це фігове дерево. Тож, каже, кожен хай на себе гляне, і з чим він перед Богом стане. Чи то плоди будуть рясніти, чи тільки листя шелестіти. Спіши, ця істина проста, щоб потрудитись для Христа, нам треба сіяти і жати, на Божій ниві працювати. Робота є, поля великі, тебе Господь не раз вже кликав. Хоч Євангелію ти знаєш і відаєш Господній путь, та часто так відповідаєш: нехай працює хто-небудь.
Тому сьогодні Божий клич лунає, тебе Господь до праці закликає, не хто-небудь, а ти берись за діло і не шкодуй для Бога сили.
Не як-небудь, а щирою душею і з радістю звершай ти Божий труд, хоч часто труднощі стоять перед тобою, спочинок і нагорода в небі ждуть. Амінь.
Амінь.
Амінь.